Якщо в нас FPV-шка влетить, то <laughs> зберуть.
Вітер, вітер, не спостерігаємо, прийом.
Плюс я починаю рух.
Це тунелі життя. Просто вона запутується в сітку, все, вона без детонації, без всього. І в той момент хлопці чергові, що проходять тими дорогами, вони відпрацьовують зброї по них і підривають. На мою думку, це треба було ще в тім році готувати сітки такі. І тоді спокійніше би працювали, не так би півішки контролили б дороги.
Виходьте, виходьте.
Угу. Це коли FPV-шка, я так розумію, вас попереджають, да, що літає, краще не їхати.
Ви мене не забули?
Мінус, мінус, не забули. Плюс.
Відчувається, що Покровськ уже.